Сьогодні жителі Бєлгорода, Ростова, Московської області й інших російських регіонів раптово згадали, як це – сидіти без світла, тепла і води взимку. Україна вдарила по енергетичній інфраструктурі Росії. В інтернеті це вже називають блекаутом Мадяра. Що відомо про ось ці наші останні удари і коли ми повністю зануримо Росію у пітьму? Але головне питання, друзі, яке мене, як і вас, я впевнений, турбує, як почувається наша енергосистема після місяців жорстоких атак? Чи справді ми, як пише американське видання Вашингтон Пост, на межі колапсу? Спробуємо з цим зараз розібратися, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте лайки, не забувайте про коментарі, це все дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і щоб часу не гаяти, давайте одразу будемо починати. Отже, що сталося вночі? Масована атака безпілотників по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Давайте, по-перше, подивимось на ці чудові кадри, як ми кошмаримо Росію. А по-друге, поглянемо на географію. Ну, наприклад, Москва і Московська область. Вибухи в Істрінському районі і під Каширою. На кілька годин зупиняли роботу аеропорти Домодєдово, Жуковський, а також інші. Більше того, в Московській області подекуди зникло світло. Далі у нас Ростовська область. Тут, насправді, наймасштабніше. Атаки зазнав сам Ростов і ще щонайменше 11 районів. Наслідки є такими, що в Ростові низка районів залишилися без опалення через зупинку ТЕЦ-2, тобто ми вразили ТЕЦ-ку. В Каменському районі без водопостачання, тобто немає води. Сам Ростов без світла. Далі Бєлгород. Якщо ви думаєте, що на цьому двіжуха обмежується, ви помиляєтесь, друзі, тому що в Бєлгороді також були прильоти, було влучання, і влучання в ТЕЦ, яке називається Луч. От там ми дійсно <laughs> побачили після удару гарний луч. Місто без світла, ведуться аварійні роботи, розповідають місцеві про те, що у нас случилась аварія, не переживайте, никакого отношения к українським безпілотникам это не имеет. Кожного разу, коли Україна випускає по Білгороді безпілотники, у них постійно трапляється якась аварія, але безпілотники тут абсолютно ні до чого. І, до речі, я помітив таку особливість тільки у Білгороді. Що там курить губернатор, я не знаю. А далі Астрахань у нас іде, тому що, ймовірно, пошкоджено Астраханський газопереробний завод, і супутники НАСА зафіксували пожежу. Це надзвичайно серйозний об'єкт, про нього треба взагалі окремий випуск робити. Варто лише зрозуміти про те, що це суперсерйозна жирна ціль. Воронеж, там також зафіксовані перебої через влучання, в окремих районах світла не можуть відновити і досі, є проблеми з теплом і проблеми з водою серед іншого. Як думаєте ви, друзі, чи це випадковість, чи ні? Тому що раніше командир сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді вже анонсував блекаут у Росії. Він говорив прямо: дивіться, птахи СБС, сил безпілотних систем, обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію.
Це крута відповідь на систематичні удари по нашій енергетиці. Не тільки відповідь на словах, але й на ділі, тому що це вже другий блекаут від Мадяра. Другий. Це показник можливостей і це нагадування сраному агресору, що наслідки його дій можуть бути відчутними і по його бік кордону. Так, вони одразу, треба сказати, не такі, як у нас. І зараз ми про це детально з вами поговоримо. Але зрештою ми показуємо, що у нас є спроможність виносити їхню енергетику. Але, на жаль, наша енергосистема за місяці атак зазнала, друзі, колосальної шкоди. І зараз важливо зрозуміти, в якому ми стані. От про це далі ми будемо говорити. Яким є взагалі сам масштаб? Вашингтон Пост, відоме впливове американське видання, пише, що наша енергосистема на межі колапсу. Чому? Тому що, як повідомляє заступник міністра енергетики, якщо на початку року Росія запускала там близько 2000 дронів і ракет на місяць, то в листопаді вже близько 5000. Логістика ворога змінилася, атаки стали більш щільними, більш цілеспрямованими. Головна загроза, за словами європейських дипломатів і аналітиків, а також опитаних українських чиновників, полягає в тому, що мета Росії – розділити єдину енергосистему України на дві частини: західну, де виробляється енергія, і східну, де споживається. Це умовно кажучи. Або створити так звані енергетичні острови, повністю при цьому відрізавши регіони. Це не просто відключення світла, друзі, це стратегічна загроза, давайте скажемо чесно. Журналісти Вашингтон Пост пишуть, що у нас присутній, на жаль, дефіцит обладнання, тому що вони посилаються на генерального директора ДТЕК Максима Тимченка, який каже про головну проблему – це пошук по всій Європі трансформаторів і газових компресорів для заміни знищених. Без них швидке відновлення просто неможливо. І от Вашингтон Пост окреслює три можливі сценарії залежно від подальших дій. А що буде далі? Найгірший, який, до речі, вже зараз реалізується, це продовження масових атак без швидких постачань необхідного обладнання для ремонту. Це призведе до регіональних колапсів, таких як в Одесі, окремо скажемо про Одесу, там жахіття робиться, і критичного падіння стійкості всієї об'єднаної системи. Другий сценарій – це стабілізація, тобто <clears throat> реалістичний і цільовий, да? Надходження трансформаторів і іншого обладнання з Європи або інших країн, посилення захисту критичних об'єктів, адаптація споживачів. Система працюватиме в режимі жорсткої економії з графіками відключень, звичайно, але без катастрофічного розпаду. Третя історія – це енергетичне перемир'я. Цей сценарій взагалі не просто малоймовірний, він неможливий, як на мене, тому що тимчасова домовленість про ненапад на інфраструктуру обох сторін, коли президент Зеленський звертається до Москви і каже, давайте влаштуємо енергетичне перемир'я, там це все відмітають. Так, тобто цю ідею висував Київ, але Москва вже відмовилася її навіть розглядати. Це показує, що для Кремля енергетичний терор – свідома стратегія, від якої вони не відмовляються. А знаєте, коли вони погодяться на енергетичне перемир'я, коли ми будемо лупити в Каспійському морі, у Чорному морі, виносити їхні НПЗшки з подвійною силою, друзі. У нас є з вами можливість помститися росіянам, і це зробити <clears throat> можна просто долучившись до збору. 48-й загін особливого призначення, який працює на самісінькому передньому краї, дуже потребує нашої з вами допомоги. Загальна сума 400 тисяч гривень. Знаєте, скільки ми вже з вами, друзі, зібрали? 320 тисяч. 320 тисяч. Я дякую кожному з вас за те, що ви долучаєтесь, шановні друзі. Гривня, 2, 5, 10. Ми стрімко наближаємось до нашої мети. 400 тисяч гривень. Нагадую, що я залишаю всі реквізити в описі під цим відео, в коментах закріплю особливо. Долучайтесь, будь ласка, хто скільки має там по гривні, 2, 5, 10, 100, неважливо. Доб'ємо цю цифру 400 тисяч гривень, яка на початку здавалася нереальною, і от ми вже на порозі. Ще трішки залишилося. Хлопці вам дуже подякують. Тому спасибі кожному, хто донатить. А тепер, друзі, про прогнози. Прогнози, які всіх лякають, тому що коли не зайдеш в Телеграм, відкриєш інтернет, там заглянеш, ну, там, я не знаю, на якийсь канал перемкнеш. Прогнози всіх лякають. Є дві точки зору. Перша точка зору, вона супер песимістична, тому що, наприклад, голова спілки споживачів там комунальних послуг Олег Попенко, ви всі чули точно цю заяву, каже, що без енергетичного перемир'я, яке Росія вже відхилила, нагадую, при морозах мінус 5, мінус 10, Київ може залишитися без світла на 20-22 години на добу. І друга точка зору, вона критична до цієї паніки. Експерт з енергобезпеки Михайло Гончар каже, що такі точні прогнози є просто там гаданням на кавовій гущі. Він говорить, що ті, хто озвучує там подібні сценарії, навряд чи знає, як саме зараз працює об'єднана енергосистема. Да? Це не прогнозування, це відверте ІПСО, каже він. Тобто його аргумент в тому, що важко зараз, в принципі, передбачити, тому що все залежить від нових атак, від наявності обладнання, від швидкості ремонтів і так далі. І тут я, до речі, особисто погоджуюсь. А що думаєте ви, друзі? Напишіть свою відповідь в коментарях. Вам яка точка зору ближче зараз? Перша чи друга? Ну і найкраще, на жаль, про ось цей реальний стан справ говорить приклад Одеси. Я співчуваю дуже сильно одеситам, мешканцям, гостям нашої південної Пальміри, тому що там зараз жахіття. Третя, вже четверта навіть доба майже повного блекауту після удару понад 300 дронів і ракет. В місті немає світла, подекуди воно з'являється, трамваїв, тролейбусів також немає, не працює, зупинене теплопостачання, працюють автобуси, генератори забезпечують критичну інфраструктуру, вода поступово повертається, хоча з водою зараз там реально були проблеми, підвозили людям води. І мені розповідали народні депутати, які зараз перебувають в Одесі, поза кадром, що з бюветів також люди брали воду, і Окрім цього, то треба сказати, що зараз у місті там головні точки скупчення – це місця, де можна зарядити телефон. Да? В багатоповерхівках не працюють ліфти, в електробудинках, там де плити електричні мається на увазі, проблеми приготувати їжу, продукти в холодильниках псуються. А найважче – це те, що безперервні тривоги і обстріли ускладнюють роботу аварійних бригад. На питання, коли буде світло, енергетики відповідають чесно, ми не знаємо, тому що невідомо, йдуть обстріли, різні називають дати. Я утримуюсь від оцінок, тому що хтось каже там про 16 грудня, тобто сьогоднішній день, тобто хтось каже про аж 20-те, хтось каже про те, що це надовго. Не будемо на цьому спекулювати, просто констатуємо, на жаль, ось таку велику проблему. І це жива ілюстрація того, що таке справжній енергетичний терор. І водночас, друзі, це приклад витримки і взаємодопомоги людей. Тому дивіться, в завершення що хочеться сказати. Перше, мадяр красавчик. Україна показала, що ми можемо завдавати влучних ударів по <clears throat> енергетиці агресора, але цього мало. Треба лупити, лупити, лупити. Далі, наша енергосистема в критичному стані, як пише Вашингтон Пост, але в небезнадійному. Загроза розділення мережі реальна, але її намагаються не допустити неймовірними зусиллями наших енергетиків. Треба трансформатори, ППОшки і час на ремонти. Паніка зараз, насправді, це найгірший помічник, тому що важливо прислухатися до офіційних звернень в першу чергу, готуватися до перебоїв, вони будуть, але не жити в очікуванні якогось там неминучого кінця. Це також неправильно. Ну і найважча ситуація зараз, звичайно, в прифронтових і в приморських регіонах, таких як Одеса, їм потрібна наша підтримка, розуміння, допомога, тому підтримуємо одеситів. Хто нас дивиться з Одещини, відпишіть, будь ласка, в коментах, як ви. А я на цьому поставлю крапку і подякую вам, шановні друзі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.